Перше — це гачок. 10-15 секунд — це питання або проблема, яка змушує глядача дослухати. Але одна річ знати теми, інша — вміти подати їх так, щоб глядач додивився до кінця. Тут в гру входить сценарій. Тут більшість адвокатів роблять помилку, сідають перед камерою і починають говорити як піде. В результаті виходить хаотично, затягнуто і важко для глядача. Що працює? Структура. Вона тримає увагу і веде людину від першої секунди до кінця. Тримайте шаблон сценарію для будь-якого відео. Перше — це гачок. 10-15 секунд — це питання або проблема, яка змушує глядача дослухати. Наприклад, чи можуть у вас заблокувати рахунок лише через особистий переказ? Друге. Факт або норма, конкретна правова підстава. Податковий кодекс передбачає обов'язок банку повідомити про великі транзакції. Третє — кейс або приклад з практики чи реальна ситуація. У 2024 році Верховний суд розглядав справу, де і так далі. Четверте — алгоритм дій, покрокові поради. Що робити? По-перше, зафіксуйте, по-друге, подайте скаргу. П'яте — це заклик. Якщо у вас подібна ситуація, звертайтеся за консультацією, лінк під відео.